Всім привіт! Мене звуть Дмитро, я IT-інженер компанії SOFTICO. В цьому відео ми з вами розглянемо, як за допомогою функції Session Insight в TeamViewer можна автоматично створювати звіти про сесії віддаленої підтримки. Отже, що таке Session Insight? Це функція, яка використовує штучний інтелект для автоматичного створення коротких звітів про сесії віддаленої підтримки в TeamViewer. Які у неї переваги? По-перше, це автоматичне документування сесій для полегшення її аналізу, передачі випадків підтримки. А далі це покращення співпраці в команді та економія часу, забезпечення відповідності вимогам та підвищення задоволеності клієнтів. Отже, як можемо налаштувати Session Insight? А для початку нам потрібно активувати цю функцію. Для цього нам потрібно перейти в Admin Settings і в розділі AI Settings активувати AI Features. Session Insight у нас вже активовано. Обов'язково передивіться, щоб цей тумблер був ввімкнений. Далі нам потрібно налаштувати політику для наших пристроїв. Для цього нам потрібно перейти в розділ Політики, потрібно створити нову або відредагувати вже існуючу політику. Ми створимо нову. Називаємо її Session Insight Test. Обираємо TeamViewer і нам потрібно додати правила. Які правила тут потрібно вибрати? Це Connection Reporting and Session Insight. Додаємо це правило, далі зберігаємо нашу політику. Далі цю політику, яку ми створили, Session Insight Test, а нам потрібно застосувати до наших девайсів. Для цього переходимо в розділ Девайси, обираємо наш відповідний девайс, куди потрібно застосувати цю політику. Права кнопка миші, Policy, і тут вже обираємо, яка політика буде застосована. Session Insight Test. Зберігаємо. Далі нам потрібно визначити дозволи для ролей Session Insight. Для цього, знову ж таки, повертаємось в адмінські налаштування, ролі.
Створюємо нову або редагуємо вже існуючу. Переходимо в ролі, Edit, натискаємо на значок ключа Permission, і тут нам потрібно обрати наступні ролі. Це Session Insight. Саме головне, що було вімкнено View Summary, Generate Summary. І зберігаємо. Як можна отримати доступ до звітів Session Insight? Для цього ми переходимо в Automation and Insights, і після того, як ми проведемо віддалене підключення, в нас тут з'явиться новий файл Summaries. Зараз я на практиці все це продемонструю. Переходимо в девайси, обираємо якусь кінцеву точку та робимо до неї підключення. Так, як бачите, ми підключились. Як це буде виглядати? Ми робимо звичайне віддалене підключення, робимо певні дії. Наприклад, зараз там відкриваємо VS Code, закриваємо його. Далі нам, наприклад, потрібно відкрити PowerShell, вводимо якісь команди. Наприклад, нам потрібно дізнатися IP-адресу кінцевої точки, вводимо ipconfig, дізнались. Далі там, наприклад, help, там якісь команди хочемо подивитись, і exit. Потім нам захотілося створити папку, ми створили папку, ми видалили цю папку. Також ми там, наприклад, відкрили браузер та закрили його. Все. Після того, як ми провели сеанс віддаленого підключення, ми натискаємо «Завершити сесію», повертаємось до нашої веб-консолі TeamViewer, переходимо до розділу Automation and Insights, оновлюємо сторінку. Як бачите, наш звіт вже доступний. Переходимо в нього, відкриваємо і бачимо весь перелік дій, які ми робили при віддаленому підключенні. А саме, відкривали VS Code, далі ми там переходили в термінал, вводили такі команди, ну і далі щось там робили, відкривали Explorer і потім вже завершили сеанс. Цей звіт можна експортувати в форматі PDF або DocX та обрати мову з переліку доступних, на якій мові буде цей звіт. Наприклад, ми хочемо PDF, експортуємо.
Зберігаємо, відкриваємо, і ось так ви можете побачити, як буде виглядати вже створений в PDF звіт. Отже, підбиваємо коротенький підсумок. Цей інструмент буде корисний для команд технічної підтримки, які прагнуть зменшити час на документування сесій, також для менеджерів, які хочуть отримати швидкий огляд наданих послуг, для компаній, які взагалі потребують доказів наданих послуг для клієнтів або відповідності певним вимогам. Ця функція взагалі дозволяє підвищити продуктивність, покращити співпрацю в команді та забезпечити високий рівень обслуговування клієнтів. Посилання з налаштування Session Insight буде в описі до цього відео. Дякуємо вам за перегляд. Якщо у вас буде ще питання або ви хочете дізнатись більше про інші функції TeamViewer, залишайте коментарі під цим відео. Дякую всім за перегляд, гарного дня, до побачення!